Вітаю, шановні глядачі, з вас лайки, вподобайки, коментарики і підтримка гривни, якщо маєте нагоду. А з мене Battle Report по Dawn of War Soul... Ну, ні, Soulstorm, звичайно, але Unification Mod. Підгледів я його на каналі Ace U A, здається, так. У нього там Battle Report такі, що куди мені, у нього там P V P бої, чим, чуть не чемпіони б'ються і все таке. А я же ж граю чисто проти компа для задоволення. А взагалі я тільки е, вчуся, як то кажуть. Е, е, дофіга ще й трошки. Е, так, карт теж багато. Дивіться, є такий режим карт Survival. Якраз на ньому ми і будемо сьогодні грати. Е, завантажую повтор Сестри битви проти тисячі синів. Оу, так. Е, тут картинка красиво завантажена і поїхали. Е, значить так, зразу максимальна швидкість. Я за сестер битви. Е, тут на пагорбі. Зразу в режимі Survival видається на старт декілька турелей. Вони розміщуються в залежності від мапи. На кожній мапі по-інакшому. Так, я створив спочатку, не знаю, чи я взагалі тренуюся. Я цього мода, як то кажуть, перший раз граю. Місіонерів, вони бігом побігли точки захоплювати, а тим часом я на ці от плазмогенератори енергію добувати. Я завжди стандартно ставлю чотири і намагаюся забути. Ну, деколи три, але тут є свої проблеми з тим зв'язані. Так, о, вже перший напад. Дивіться. Так, покажіть мені всіх. Ось тисячі синів база їхня. Вони теж зразу розвиваються красиво. Цієї фракції не було взагалі в Soulstorm. Ну, ви знаєте, мабуть, хто грає. Так. І тим часом, поки я розбудовувався, турельки спасли від перших нальотів, це точно. Турелі у сестер битви просто якась мощ нереальна. А, ну і намагався тими, е, так, не забути, місіонерами, та, ще трошки відбиватися. Але зараз я буду мати перші, я взагалі-то вже маю. Е, оці сестри битви, як вони називаються? Е, нові, Новітейт чи якось так. Е, може хто знає лор або е, настільний Warhammer сорок тисяч і може розказати, що тут. Тут ще один загін вже сестер битви е, з'явився, і я їх помаленьку збільшую їхню чисельність, щоб відбивати атаки, бо кожна атака буде сильніша. Тим часом хаосити, культисти отут е, взяли цю контрольну точку. Вон, е, дивіться, якщо ви граєте за нападаючого, так як от мій противник, то вам, навіть якщо от гравцеві, буде спавнитись час від часу невеличкий спаун юнітів, і вони будуть зразу бігти в атаку на противника. Їх можна спинити, додати до своєї армії, всяке таке. І знаєте що? Вони не входять в ліміт і будуть накопичуватись, накопичуватись, накопичуватись. Коротше, така буде щось, щось з чимось. Перший раз, як я грав, Я грав ельдарами проти імперської гвардії, і гвардія мене просто розчавила. Танками я на них напав, а там виявилася ціла толпень танків і все, і гаплик.
Мы делаем это во имя империи.
Але тут сестрами битви трошечки получилося цікаво. Я думав, що я програю, я вже зрозумів, що я буду захищатися, а значить, в них будуть хвилі за хвилею летіти. Але рельєф плюс моща сестер, сестричок. Е, от. Плавили тут хаоситів як має бути. Е, коротше так. Подобавляв тих місіонерів до юн, до загонів. Також він створив, хто це у нас? Канонеса, та.
Готовы служить.
Блін, все позабував, чесно, чесно скажу, як грати взагалі забув. Е, чудом, що я виграв е, тут. Е, ну, виграв. Зараз побачите, що то була за битва. Е, так.
Сестры битвы готовы.
Е, то ще фігня, цей, коли обороняєшся, і то в них хвилі кожного разу більші і більші. Тому я намагався максимально зараз піхоти гарної наштампувати чотири загони сестричок, один загін тих е, Новітейт, так, е, сестер і так, ще от е, висота якось зарішала трошки, допомогла. Такс. Цю контрольну точку я зберіг, поставив на охорону дві турельки, і вони, але вони якось прямолінійно завжди нападали з цієї сторони. Навіть з цієї не намагалися, по-моєму. Чи раз був звідси напад, не пам'ятаю. Зараз побачимо все. Значить так. Чого я чекаю? А, tier два. Так. Блін, я трошки, я трошки тупив і трошки довго чекав, щоб нажати той tier два. Ой, що ж я так довго розвиваюся. Добре, що це камп трохи легше, і я просто ж вивчаю, як наскільки гра змінилася в Unification моді. Насправді, це як ніби хтось розширив версію е- Soulstorm. Ну, якщо грати за стандартні фракції, за які я поки що встиг тільки пограти. За е- нестандартні фракції, яких не було в Soulstorm, я ще не грав.
Разрешите мне исполнить вашу волю.
От. Е- але противники є. І багато гарних юнітів, багато покращень цікавих. До речі, мої улюблені фракції в Soulstorm це, ну і в Bloodline моді, який я раніше грав, це Сестри Битви і Тау Імперія. Так, ну так історично склалося, що ті ті.
Отряд филиппианов готов к бою.
От, е, там, звичайно, час від часу я граю, яким мені під настрій, е, от, піде, але улюблені ці. Так, я доставляю додаткові турелі. Думаю, якщо зараз піде навала така конкретна, то треба мати турельки, які техніку б'ють. Ну, а ці, бачите, ну, там, <laughs> не знають, куди піти, шугаються і все таке. Мені з тим щастило до пори до часу.
Так, це у нас хто? Це у нас селестіанки, так? Ні, а так, селестіанки. Я ще чотири загони, здається, чи три додав селестіанок. До основної. Ух ти, там який мачака, йолка-палка. Це їхня, мабуть, лідерша. Так. Суперіор. Матюками криють там з хеві болтера. Я вже хеві болтера, походу, додав. Так. А хеві болтер дуже гарно е, матюки посилає в сторону противника. О, лорд хаоситів. Ого, ого, ого. Це вже трошки більший напад пішов. Але вони тут на обороні так гарно стали. От просто шикарно. З цієї сторони, як підходиш, ще й турельки підплавляють. Е, мультимельта, якщо не помиляюся. Мельта — це плавильна <laughs> зброя, яка підсмажує все і все. О, а ця проти техніки. Зроблено, поставлено. Так, що я техніку, знову ж таки, запізно я її ставлю. Якби був камп тяжкіший, то просто вже б до тої пори техніка в них перла, але мені повезло. Е, ну, камп легкий, і я вчився. Е, але це єдиний режим, де легкому кампу можна програти. Чисто через, е, е, через ту навалу, яка буде скоро, в майбутньому, як тільки я добудую техніку. Насправді я навіть не знав, яку, яка в цьому моді техніка. Е, от, спочатку там якісь покращення. Ага, мені треба чисельність техніки, бо завжди. Я якісь літачки, блискавки, здається, якщо не помиляюся. А, так, до речі, я хотів поставити English версію, але чомусь мені, е, видно, скачав такий торрент, де, де вирізана була англійська версія. Хоч нажав встановити мені English, а воно встановило все рівно не English. Е, ну, вже як є. Е, переставляти не хотів, просто тому що дуже довго запарювався з встановкою моду. От, поки зрозумів, як мод йде. Ух, ух, класно тут виглядають війська. Ух, класно тут дівки, просто сестри битви. Так, пачка вже солідно там мечами такими розмахують, йолка-палка. Е, так, я за, встиг пограти за всі основні стандартні фракції, окрім Dark Eldar. Ой, чекайте, бо то знову моя клавіатура сама своїм життям живе. Так, с, е, крім темних Ельдар, так. То я якраз я сестрами, а потім думав пробувати темними Ельдарами, хоча то не моя фракція, темні Ельдари. Е,
Отряд селестианок готов к бою.
мені скучно було грати за орків, не знаю, може, тому що вони були просто круті ребята, може просто на складності цій. <clears throat> Я просто згадував як. І дуже незрозуміло було грати за е, Ельдар і за цих от, як їх, е, на енергії, е, некрони на енергії, але за, за некронів я енергію видобував дико. Е, А хто у нас Ельдари і хто ще на енергії? А, Тау. Тау Шау, так. Е, точно, Тау Шау у нас на енергії. І от я не вкурив, як ними грати. От, тому що я не зрозумів, як там в великих кількостях можна енергію добувати. Може, то ще від карт залежить, бо є такі дурнуваті карти, де тяжко. От, не знаю. Так, ну давай, Андрію. Ага, ось літачки. Ось прикольні літачки. Блискавка. Е, винищувачі. Вони дуже гарно плавлять. Я пішов розвідати цю точку, чи нема тут в противника построєно, щоб енергію добувати. Бо в мене якраз почались проблеми з енергією, коли почав техніку будувати. Класні отакі танчики. Іммолейтор. Е... О! А вони напали оцими дзінча крикунами, чи як вони там називаються. От, оці бігуни також. Дзінча і піхотинці. Тисячі синів. Но мої сестрички справились. Так, я вже, бачите, догмата, я навіть такого юніта раніше не було. Е, конфесор, отакий був. Здається, такий був. Е, і мені здається, що на початку оці е, священники, яких я признав місіонери, пам'ятаєте, що вони тут сильніші, ніж були в звичайному Soulstorm, бо вони там, там вони помирали, як тільки зустрічалися з ворожою піхотою, тільки так, а тут вони ще якось вижили навіть. Так, додаткові турельки ще повстановлював. Танчики готові, зараз будемо йти в наступ. От, вибачайте, що я грав проти легкого компа, я ж кажу, я тільки вивчаю мод, я дивлюся фракції, які є, які зміни вони е, посягли. І знаєте, скільки це каток? Це я вчора і нині тільки сидів і катки маслав. І думав, е, я два дні граю, а контенту вам записати нічим буде. Але тут таке буде гарне, красиве місіло, що гріх не показати. Е, так, поїхали. Ну, просто, може, тому що я люблю сестер битви, і тут буде видовищно е, все. Так, е, я планую вперед послати техніку, випалювати танчиками. Ой, як гарно, ой, як гарно, красота. Так, хаосити. Тут, тут ракети, бо вони будуть по авіації добре маслати. Але нальот зразу і піхоту відправив. І як тільки я, зараз побачите, зараз що буде, зараз камп навіть чуть-чуть підвисне, то вибачайте, F P S просяде. Не знаю, що робити. Оба! Е, коротше, така штука. Коли ви нападаєте на м, кампа, який має, по ідеї, штурмувати вас, в них появляється велика пачка з великими максимальними юнітами. Два демон лорда Дзінча, е, два здорових оцих танки Граві Райдер, один і вон ще один. Е, так. І оця вся така почалася заруба, ви самі бачите, що в мене ж камп підвисає і тут Почали сестри плавати, я тільки встигав, що кнопочку R нажимати, щоб додати їм кількість, бо їх зносили. Е, так. Я тут побачив Дем-, Демон Лорда, зараз на ньому зосередимося. Е, потім побачив, що їх двоє, і такий був в шоці, капець, як два демона перемогти, я думав. Але сестри битви, вони спеціалізуються по виплавленні єресі і всяких демонічних створінь. Давай, давай, фокусуй демона. О, пішло фокусе-, е, фокусування. Тут сестри намагаються. Я сфокусувався тільки технікою. Андрію, про піхоту забув. Я не зразу просто собі... А, я, я не забув, я в той момент просто проклацував R, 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 давай. А ще в мене, здається, щось підглючило, і я контрол один не спрацював. У мене на одиничці піхота. І чому не спрацювало? Чому? Я такий, відмінити все, що я понажимав. Давайте бігом одиничку. О. Е, так, трофейний Грал Райдер. Рейдер. Як бачите, його добре, так треба постаратися, щоб винести. Е, але тут часткова техніка пішла штурмувати мою базу, навіть трохи винесла, як бачите. Але вони побачили, що я їх виношу, і вернулися. Е, ще один демон. Дзінча. Все, пішов демон Дзінча. І дредноут. Цей дредноут — це щось з чимось. Та які там демони, які там райдери, блін, які там танки. Дредноут, курча. Е, е, Venerable е, Rubric Dreadnought. Не знаю. Перекладіть мені, чи що, а що то за... Дивіться, як його тяжко випалити. Що ми тільки з ним не робили. Йо-моє, ми його плавали так, що капець, піхотою підійшов. І в рукопашну, і стрілкові, і, і випалювали, і всім маслали так. В мене то, що піхота не мала е, такого проти техніки озброєння, бо е, на старті гри я ж її бігом там е, флеймерами і, ну, це, вогнеметами і болтерами озброїв і побігли. Все, на кінець. До демона не так тяжко було винести, як того дредноута. Ну, тут лишився танк і піхотинці. Все, танка перемогли, піхоту зараз перешкваримо, лорд теж зараз піджариться. Все, готово. Тепер винести техніку. Але в них спаун, оце якісь маги, літуни на, на дисках, дзінча, щось там таке. Е- зараз їх винесуть. Та тут що, танки вже, бачите самі. Танки живі, декілька, ну, цих, літачків теж живі. Не вся піхота, два, два загони, здається, були знищені. Але селестіанки і решта затащили. Все. Кінець. От такий, блін, battle report, така битва.
Фу, ну що я вам скажу? Це було прикольно, видовищно. Я ж думав, що я то програю, бо винесли, дивіться, як винесли. Оце все спалили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість чи сім турелей і дві тих турелі на цих спалили. О, тут, тут не чіпали, бачу. Так, повиносили все, що могли, і, правда, вернулися через то, що я їхню базу виносив. Такс. Вон ще один танчик за, в заміну на знищений йде. Красиві сестри битви, гарно намальовані. Я навіть не пам'ятаю, вони такими були в Soulstorm? Чи їх тут трошечки домалювали красиво так. Оце їхній конфесор. Е, новітейти, оці перші, що створив, так і, так і залишилися живі. Celestian Squad з Heavy Bolterом, Селестіанка. Селестіанки тут це просто якісь термінатори. Е, такс. Ну що, ви обов'язково пишіть коментарики на рахунок того, що, що тут, як тут, як вам битва. Е, я буду пробувати ще е, новими фракціями грати, які в цьому моді з'явилися, бо я зовсім не розбираюся. Якщо якась буде заруба така конкретно, то я вам покажу. Потім перейду на більший рівень складності, може буде цікавіше. Спочатку просто хочу подивитися на фракції, на юніти і трошки глянути, як воно, що воно. А тоді на, вже на більшу складність. Тож, лайки, вподобайки з вас. Я думаю, відосики будуть в такому форматі, форматі батл репортів, де я буду просто озвучувати вже після бою запис, це ж запис був. От, озвучувати, що і як і до чого було. От, якщо маєте нагоду, підтримайте канал гривнею за посиланням у описі під відео і чекаю ваших коментарів. Всім дякую, що дивилися. До зустрічі, до побачення.